Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні новий розподіл на новий тиждень, на тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте жовтня. Сума до розподілу чотири тисячі вісімсот дев'яносто. Ми вже заплатили за комунальні послуги, ми трішечки розгреблися більше з нашою заборгованістю, тож приступимо до розподілу. У нас за комуналку витратили ми, вийшло скільки-скільки, зараз я вам скажу, вийшла одна тисяча триста сорок одна гривня. Це ми заплатили за вересень місяць. Сума невелика, тільки по одній простій причині. Дехто забувся передати показники лічильника і вийшло менше за газ сума. Але на наступному місці воно все наздожене себе, так що, але тим не менше, все наздожене, ми все заплатимо. Тим не менше, в цьому конвертику в нас п'ять з половиною тисяч уже лежить коштів, тобто ці гроші у нас продовжують купитись, проблеми в цьому немає і дуже добре, що вони тут є у нас. Так, ми сюди будемо докладати шістсот гривень, значить, повинно бути шість сто дев'яносто п'ять в цьому конверті. І плюс того, що ми сюди просто додаємо гроші, заключається в тому, що ми зможемо, о, якщо прийде більша сума, дві-три тисячі потрібно буде заплатити за комуналку, ми не йдемо в мінус, ми ніде не позичаємо, ми не панікуємо, де взяти ці кошти. У нас в конверті вони є. У нас в конверті все є. Так, шістсот гривень ми сюди кладемо. Скільки я сказала, шість тисяч сто повинно бути. Ми додаємо шістсот, додали шість тисяч сто дев'яносто п'ять, повинно тут бути. Тисяча дві, три, чотири, п'ять, шість тисяч сто п'ятдесят, дев'яносто п'ять. Чудово, тисяча дві, три, чотири, п'ять, шість, сто дев'яносто п'ять. Прекрасно. І так, у нас На комуналку кошти є, ми не панікуємо, не хвилюємось, і це дієвий спосіб. Оцей спосіб – це те, що я сто відсотків раджу повністю всім, незалежно від вашої зарплати, більша, менша, ви впевнені, що вам на все вистачить, хай буде. Але щотижня чи два рази в, в місяць відкладіть, будь ласка, якусь стабільну суму, одну й ту ж саму, сюди відкладіть. Можете більше, чудово, аби не менше тої визначеної суми. І ви побачите, що місяць за місяцем, да, спочатку поки вирівняєтеся, поки стабілізується ситуація у вас з коштами, поки звикнетесь, але ж побачите, діло буде, буде результат однозначно. Наша підписниця порадила нам оці ось три конверти об'єднати. Телефон, підписки, інтернет. Тому що оплата за, по цим трьом конвертам у нас іде все одно на карту, ми кидаємо суму. І, в принципі, це слушна думка. У нас була, був один конверт, пам'ятаєте, да, і я розподіляла по трьом, все одно по трьом кубкам, умовно кажучи, да, з скріпками відділяла, з написами були. Але я подумаю, дійсно, дякую за пораду, щоб їх закинути все просто в один конверт. І от я розкладаю зараз на телефони. Дивіться, мені потрібно на телефони відкласти двісті п'ятдесят гривень, на підписки ми відкладаємо сімдесят, а на інтернет дев'яносто. Так от, я по одну суму, <clears throat> у нас тут що виходить, триста сорок, чотириста десять гривень я б собі просто відкладала кожного тижня на ці всі справи, і все на тому. І все було б чікі-піки. В принципі, можливо, можливо, ну ми ще осінь, давайте не осінь, ми ще жовтень доб'ємо, я обміскую, да, обдумаю цю е, чудовку, чудовку, що я кажу, чудовку ідейку, е, <laughs> чудову ідею і побачимо двісті сорок, а чого двісті сорок у мене тут в телефонах, якщо тут чотириста сорок? Куди я поспішаю? Скажіть мені, будь ласка. Так, у нас шістнадцяте десяте, двісті п'ятдесят капнуло, значить, повинно бути шістсот дев'яносто в цьому конверті. І знову ж таки розмінні купюри. Ні, не хочу сюди п'ятсот. шістсот дев'яносто, я сказала. один, два, три, шістсот п'ятдесят, дев'яносто. шістсот дев'яносто закидаємо сюди в цей конвертик. От, на телефон. І на цьому моє відео завершилось. Все, що було далі, не записалось, на жаль. Телефон вирішив не знімати продовження. Тож, а я не в курсі була, тож зараз в двох словах розповім, перекажу все, що наговорила, якщо пригадаю, звісно ж. І так, на підписки і на інтернет я докинула кошти двісті сімдесят сто десять у мене в конвертах залишилось. На навчанні у мене На навчання. На навчання в мене було тисяча двісті гривень. дев'ятсот десять ми заплатили за харчування дитини за жовтень місяць, перерахували кількість годин, годин чи кількість днів, проїдених в школі. Взагалі за вересень місяць тисячу чотириста ми платили з хвостиком. Так, докинула двісті десять для того, щоб підсумувати, да, округлити, і стало п'ятсот гривень саме в цьому конверті. А далі продукти. За продукти, ну, я пояснила, ви не почули, дві з половиною тисячі ми цього разу поклали. В коментарях я прочитала доречне зауваження стосовно щирості, щоб детальніше і правильніше розповідали, на що ми витрачаємо, не на що ми витрачаємо кошти, а як так стається, що ми от відклали там тисячу сімсот гривень, чи там, ні, за оцей ось тиждень було. Ми відклали три тисячі, а продуктів ми накупили, я навіть собі записочку зробила на чотири з половиною тисячі, де ж ми взяли гроші, як так виходить. Потім ще якийсь раз ми відклали тисячу сімсот, а на тисячу вісімсот накупили продуктів, а протягом тижня докуповуємо і тому подібне. Стосовно цього тижня, це якраз було з дев'ятнадцятого вересня, ми якраз закуповувались в цей день, ми відклали три тисячі гривень. І я на прикладі пояснювала, але ж, але ж. Зараз, дві секундочки. Дивіться, на продукти у нас три тисячі. Ми йдемо скуповуватись. На продукти у нас три тисячі. Да? Ми відклали, але витратили більше. Як це стається? Повертаємося до отримання коштів. Ми отримали зарплату. Раз у місяць, двічі на місяць, раз в тиждень, зараз не суттєво. У нас є кошти. Оце наша зарплата. Що ми робимо? Я знаю, що ці кошти нам йдуть на два тижні. Я беру, фізично їх розподіляю на дві купки. Розподіляю їх на два тижні. Якщо я знаю, що ці кошти в нас будуть на чотири тижні, значить ми їх розподіляємо потім на чотири тижні. Фактично у нас утворюється чотири купки грошей на всі чотири тижні. І оці гроші ми потім показуємо вас, вам у відео. Виходить, що на цей тиждень у нас там чотири тисячі дев'ятсот гривень було, там на інший тиждень інша сума. От, так от, у мене є це перший тиждень, це на другий тиждень. Ми їх скріпили, там зробили закладочку, відокремили, підписали, на який тиждень це йде. Цей тиждень я відклала три тисячі гривень на продукти. От відклала я три тисячі гривень на продукти, ми пішли, скупились і побачили, що ми не вміщаємося в цю суму, тому що там на продукти було багато прекрасних акцій, ми вирішили про запас скупити трішечки більше для того, щоб зекономити. Для нас моя фінансова грамотність підказує, що я можу скористатися кредиткою, влізти в мінус, витратити там, не знаю, півтори тисячі гривень умовно з кредитки, потім повернутися додому, взяти ці півтори тисячі і покласти через термінал, через термінал назад на карту. Ми нічого не втрачаємо, ніяких відсотків ми не платимо, а ми витратили тільки ті кошти, які нам потрібно, і тут же ж повернули. Так от, в цей випадок, в цьому випадку так і було. У нас було тільки три тисячі готівкою, ми накупили на більше, скористались кредиткою, потім повернули. Де ми взяли оті півтори тисячі, які сюди не вистачило? Ми їх взяли з наступного тижня. Тут взяли з наступного тижня п'ятсот гривень, ще там через тиждень, да, п'ятсот витягнули з, з наступних коштів, ми витягнули гроші. Фактично, це я називаю, ми взяли, позичили самі у себе. Ми не витягнули з конверта, тому що з конвертів ми не витягуємо в сусідніх. Якщо в мене написано це на комуналку, значить воно витрачається на комуналку. Але потім, через тиждень, да, на наступний тиждень, ми відкладаємо півтори тисячі, бо ми ж трохи потягнули з цього тижня. Да? І тут ми відклали півтори тисячі, і тут ми відклали менше. З самого початку, коли я розповідала, як ми визначаємо, як ми вирішили, яка сума нам потрібна на що, у нас от зазвичай тут було дві з половиною тисячі. Ну, тут дві тисячі шістсот, трішечки більше вирішили покласти. Так, взагалі дві з половиною тисячі у нас було на продукти на тиждень. Так от, дві з половиною тисячі ми відклали сюди. І якщо знову ми зустрінемо акції раптом і витратимо трішечки більше, то не біда, бо ми знаємо, що ми можемо трішки запозичити гроші. Це не актуально для тих, хто живе на меншу суму на тиждень, це не актуально для тих, у кого немає наперед, де висмикнути, позичити самих у себе кошти. Це актуально в тому випадку, як в нашому, що у нас є ще розкладені гроші, да, за місяць ми ж отримуємо зарплату і наперед розподіляємо. Ми ж не погашаємо всі борги під нуль, зарплату отримали, все віддали і знову нічого не маємо. Так от, дві з половиною тисячі сюди відклали, лежить, хай буде. На госптовари ми витратили трохи коштів, нічого не додавала цього разу, двісті п'ятдесят в цьому конвертику у нас так і залишилося. На пухнастиків ми нічого не додавали, тому що тут було сто п'ятдесят гривень, ми їх а, забрали, придбали кілограм корму, ну майже кілограм корму. І поки що в цей тиждень нічого сюди не додаю. Традиційно на бензин, на паливо у нас п'ятсот гривень пішло на тиждень, і на кишенькові сто гривень по двадцять я поклала. Далі наступні конвертики – це у нас додаткові витрати плюс накопичення. В додаткових витратах накопичення У нас на здоров'я, на здоров'я були невеликі трати в сімдесят гривень, проба деяких ліків чи біодобавок, називаємо їх так. Докинула тільки двадцяточку для того, щоб триста п'ятдесят округлити ту суму, яка у нас тут в конвертику лежить. Для душі і тіла всяка всячина у нас без додавання в ці конверти. От. І автомобіль. двісті гривень у мене залишалося в результаті, я в автомобіль їх вкинула. Конвертика банка у мене більше, у нас більше немає конверта банки, ми його назвали insurance, це у нас страховка. І в майбутньому або в даному конвертику буде челендж, будемо збирати кошти на страховку на наступний рік, або просто будемо відкладати без челенджа, просто відкладати кошти. Гроші заборгованості забула озвучити зараз. Тоді я десь після телефонів, після підписок сказала, що ми за мікрохвильовку сотню від, відкладаємо, кинемо на картку, так як кожен тиждень сотню платимо. Ті, хто з нами раніше були, пам'ятають, у нас зламалась мікрохвильовка. Ми за три тисячі оплатою частиною придбали мікрохвильовку. Щомісяця ми повинні платити триста гривень. Не в напряг, доволі, в принципі, легко буде виплачувати. І вирішили щотижня відкладати по сотні, для того, щоб і кошти швидше накопились, да, на, будуть на рахунку просто зависати, і як буде приходити час оплати, автоматично Приватбанк буде відраховувати, да, забирати ці гроші. От у нас лишилось ще тисяча чотириста. І на страховочку у нас ми заборгували, ще були винні сімсот п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят ми повернули, ще додали, залишається лише п'ятсот. Думаю, на наступному тижні ми закриємо цей борг по страховці, от, і вже зможемо купити нову, нову, нову суму якусь. Так, дякую, що залишаєтесь з нами. Челенджі будуть окремо. На щастя, це окреме відео, яке нормально записане. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої запитання в коментарях. До зустрічі, всім па-па!